День 14. У проявленні Його святості в конфліктах. І навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Євангелія від Матвія, 11 розділ, 28-30 вірші. Роздуми, конфлікти у стосунках. Щороку ми стаємо свідками духовних атак, які особливо посилюються на початку посту. Більшість із них виникають у стосунках із близькими та рідними. Конфлікти, непорозуміння, сварки, крики, розчарування і розбіжності торкаються сотень сімей. Конфлікти в родині – це найбільш болісна і вразлива частина нашого життя. Ми відчуваємо сердечний біль і гірку образу. Нас охоплює нестримне бажання моментально реагувати. Якщо дозволити неправильним думкам і почуттям керувати нами, ми легко можемо стати агресивними або закритими. Під час конфліктів із близькими гнів спалахує в серці миттєво. Здається справедливим відповісти тим самим, слово на слово, тон на тон, погляд на погляд. Ми хочемо припинити спілкування з тими, хто не цінує нашу доброту, щедрість і турботу. Проте Бог бажає, щоб у такі критичні часи ми шукали Його присутності через прояв Його святості. Наш головний пріоритет – явити Його святість за будь-яких обставин, навіть у час нарікань, протестів чи непорозуміння. Справжня підтримка в таких моментах – це правильний фокус розуму й серця. Ісус Христос є прикладом лагідності й смирення навіть у болі, як душевній, так і фізичній. Він знав, що таке непорозуміння з боку родини, суспільства, в якому виріс, і навіть усієї нації. Його рідні брати та сусіди в Назареті не вірили в нього, насміхалися і не сприймали його слова серйозно. Усе, що народ Ізраїлю відчував до свого Месії, це презирство й осуд, які досягли кульмінацій у вироку «гідний смерті». Проте святість Ісуса не дозволила йому відповідати тим самим. Його приклад надихає нас переносити конфлікти з терпінням і без гріха, навіть якщо це надзвичайно важко. Вибір святості. Що ми робимо, коли відчуваємо відчай у стосунках із рідними? Виправдовуємо себе і звинувачуємо інших? Нервуємо і реагуємо так, як диктує наша плоть? Чи погоджуємося з Божим бажанням для нас і обираємо Його святість? Бог говорить: не обирай роздратування, гнів чи лайливі слова. Зосередься на мені. Прояви мою святість, а не плоди плоті.
Я не змінююся. Обери шлях, який я показав через Ісуса. Він не злословив у відповідь навіть тоді, коли його безпідставно ненавиділи. Івана 15:25. Він явив святість. Це тверезить нас. Правильний фокус на Богові й прикладі Христа наповнює серце миром і благодатним спокоєм.
Господи, допоможи мені завжди спрямовувати свій погляд на Тебе, вождя моєї віри Ісуса Христа. Він, живучи на землі, завжди проявляв лагідність і смирення, попри нерозуміння, презирство і осуд людей. Ісус любив їх і співчував їх недугам. Амінь. Питання для роздумів на сьогодні. З ким у вас найважчі стосунки чи конфлікти? Присвятіть час молитві за цих людей. Молитовні потреби. Божий мир, святість і любов у наших родинах. За дітей, підлітків та молодь, які залишились сиротами чи без батька. За потіху для них від Бога, за добрих людей, котрі змогли б підтримати їх у їхніх потребах. Учнівство серед дітей, підлітків і молоді. За наставників, дітей і клуби та напрямки роботи з дітьми.